Скільки мені обійшлася вежа з просеко та морепродуктів у Києві? Тут і тигрові креветки з хоспера, тартар з тунця, лосося, запечені мідії, хрумкий багет, манговий соус, а зверху сама вежа з просеко. Виглядає дуже ефектно. Уявіть таку вежу замовити на побачення або посиденьки з подругами. Це італійський ресторан, і не дивлячись на дизайн, ціни тут невисокі. У них навіть готують пасту в головці сиру, але я замовила лазанью болоньєзе. Це одночасно і естетично, і смачно. У ресторана велика тераса з каміном, але відкриттям для мене став їх Наполеон. Офіціант привозить десерт на золотій таці, відрізає при вас та поливає соусом. Шматок вагою чотириста грам, ідеально підійде на двох. І це найкращий Наполеон, що я їла. Гармонійний, добре просочений. Він точно заслуговує вашої уваги. Ваше улюблене – час оплачувати рахунок. За вежу заплатила тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Це італійський ресторан у центрі Києва з назвою Capo di Monte. Залишаю вам адресу.